Ось з чим ми маємо справу. І в ньому є дуже важливий пункт в цьому статуті. Я зараз прочитаю. Засади відносин органів та посадових осіб місцевого самоврядування громадськими об'єднаннями та іншими суб'єктами. Зараз я скажу дуже простою мовою. Статут визначає, як влада повинна співпрацювати з людьми і які інструменти громада має проти свавілля чиновників. Ось що зазначено в статуті. Взаємовідносини влади до людей і як люди можуть впливати на свавілля чиновників, якщо є оце свавілля. Ось що таке статут. Ось що в ньому зазначено. Ось який інструмент треба використовувати для того, щоб дійсно впливати на цю владу. І казати, що громада є владою і має вплив на тих, кого вона обрала. Давайте скажемо такий приклад. Статут може зобов'язати владу місцеву проводити консультації з громадськістю, але перед кожним важливим рішенням. Для того, щоб прийняти рішення, влада має проконсультуватись з громадою по цьому питанню, щоб громада була в курсі цих подій і впливала на це рішення. Далі. Проводити консультації з громадськістю перед кожним важливим рішенням, як ми сказали. Обов'язково відповідати на звернення органів самоорганізації населення у чіткі строки. Мова йде про квартальні, вуличні комітети, а це органи самоорганізації населення, які створюються, які наділяються фінансами, майном, повноваженнями. І ось відповідати на їхні звернення у чіткі строки. Влада це зобов'язана робити. Давати громадянам право законодавчої ініціативи на рівні громади. Щоб громада відчувала себе, що вона є владою, і вона також впливає на важливі рішення в цій громаді. І люди можуть оцю законодавчу ініціативу пропонувати, щоб вона була вже втілена у вигляді рішення ради, щоб влада чула цих людей.